Славить Тебе.
Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь царює, у велич він зодягнувся. Вдягнувся Господь у силу і опоясався. Господь царює, у велич він зодягнувся. Мов він утвердив вселенну, і вона не захитається. Господь царює, у велич він зодягнувся. До молитви
Премудрість,
з книги пророка Захарії читання.
будьмо уважні.
Так говорить Господь: радуйся, дочко Сіону, викрикуй, дочко Єрусалиму, ось цар твій йде до тебе, справедливий і переможений, смиренний, і верхи на ослі їде, на осляті, на молоденькій ослиці. Я знищу колісницю з Ефраїму й коня з Єрусалиму. Воєнний лук буде зламаний, і він оголосить мир народам, і влада його буде від моря аж до моря, і від ріки до кінців землі. Що ж до тебе за крови союзу твого, я визволю полонених твоїх із ями, що в ній води немає. Повертайтеся до твердині, о в'язні надії. Сьогодні повіщаю, що я тобі поверну двоє, бо я напинаю собі Юду, наповнюю лук Ефраїмом. Я підійму твоїх синів, Сіоне, проти твоїх синів, Яване, зроблю тебе мечем витязя, і з'явиться Господь над ними, стріла його, мов блискавка полине, і Господь Бог у сурму засурмить, і виступить і південних буревіях. Господь сил їх захистить.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Теодора, За преосвященнішого архієпископа нашого Кир Василія, за боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої, багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, єси, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Благословений ти, Господи, Боже отців наших, і хвальне і прославне ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений ти, Господи, навчи мене установ Твоїх, благословений ти, Владико, вразуми мене установами Твоїми. Благословений ти, святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх. Тобі належить хвала, Тобі належить пісня, Тобі належить слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Сповнім вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Вечора всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім.
подай, Господи,
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просім.
подай, Господи,
Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
подай, Господи,
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
подай, Господи,
Насталий час життя нашого в мирі покаяння завершити у Господа просім.
подай, Господи,
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім.
подай, Господи,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими помянувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти Бог милости, ласки, людинолюбності, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші, Господеві преклоніть.
Тобі, Господи.
Нехай буде влада царства Твого, благословена і дуже прославлена, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Дух Всесвятий, що навчив апостолів говорити іншими чужими мовами, то єврейським невинним дітям повелів кликати: Осанна на висотах, благословений, хто йде цар Ізраїля. Спокон вічний, єдиносущний Син і Слово Отця, сидячи на безмовнім осляті, прибув сьогодні в місто Єрусалим. На того херувими без остраху дивитися не можуть, того діти з пальмовими вітками таїнственно прославили, співаючи йому Осанна на висотах, Осанна синові Давидовому, що прийшов спасти від обману весь рід наш. Шість днів перед Пасхою почувся, Господи, твій голос. Адські глибина, звідки ти воскресив чотириденного Лазаря, а діти єврейські кликали: Осанна тобі, Боже, на слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Шість днів перед Пасхою прийшов Ісус у Витанію, що покликати умерлого чотириденного Лазаря і проповідувати воскресіння. І стрінули його жінки, Марта і Марія, сестри Лазаря, кажучи йому: Господи, якби ти був тут, не помер би брат наш. Тоді ти сказав до них: чи ж не я прорік вам, хто вірує в мене, то навіть як помре, буде жити. Покажіть того мені, де ви його поклали, і кликнув до нього Творець усіх. Лазарю, вийди з гробу.
Молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії, силою чесного животворного Хреста, заступництвом святих небесних сил безтілесних, святого славного пророка Предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших вселенських великих учителів Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого, Атаназія Кирила, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мир Ликійських чудотворця, святих слов'янських апостолів Кирила і Методія, святого благовірного рівноапостольного великого князя Володимира, святого священномученика Йосафата, святих славних переможних мучеників преподобних і богоносних отців наших, Антонія і Теодосія Печерських та інших преподобних і богоносних отців наших, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, і всіх святих, молимо Тебе, многомилостивий Господи, вислухай нас, грішних, що молимось Тобі, і помилуй нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Що молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Теодора, за преосвященнішого архієпископа нашого Кир Василія і за боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших, за всяку душу християнську скорботну і отиснену, що потребує милости і допомоги Божої, за опіку над містом цим і тими, що живуть у ньому, за мир і благоустроєність усього світу, за добробут святих Божих церков, за спасіння і допомогу отцям і братам нашим, що пильно і за страхом Божим трудяться і служать, за відсутніх тих, що в дорозі, за зцілення тих, що в немочах лежать, за упокоєння, полегшення, блажену пам'ять, відпущення гріхів усім православним отцям і братам нашим, що раніше спочили і тут та повсюди поховані, за визволення полонених і за братів наших на служіннях, і за всіх, що служать і служили у святому храмі цьому, промовмо всі.
Kyrie eleison, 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 Елейсон, Киріє елейсон, Киріє елейсон.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх людей на землі і тих, що далеко на морі та в повітрі. Будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас. Милостивий, бо людинолюбний Бог, і тобі славу віддаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші Господеві приклоніть.
Тобі, Господи.
Владико, многомилостивий Господи Ісусе Христе, Боже наш, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці, Вседіви Марії і всіх святих приємно вчини молитву нашу, даруй нам прощення гріхів наших, покрий нас ласкою своєю, віджени від нас усякого ворога і супротивника, утихомир наше життя, Господи, помилуй нас і світ твій, і спаси душі наші, як благий і людинолюбний.
Амінь. Радуйся, веселися, городи Сіоне, красуйся, рідній Божа церкво, ось бо приходить цар твій в правді, сидячи на осляті. Діти співають йому осана на висотах. Благословений ти, що маєш багатство щедрот, помилуй нас. Ісус младенці немовлят вчинив ти собі славу. Нині прийшов спас у місто Єрусалим, сповнити Писання, і всі, тримаючи в руках галузки, підстелювали йому свою одежу, бо знали, що це Бог наш, якому без перестанку співають херувими слава Богу. Благословений ти, що маєш багатство щедрот, помилуй нас. Господи Боже наш, яке чудне Твоє ім'я по всій землі, Ти, якого носять херувими і співають серафими, як Давид сів на осля, і діти благогодно співали тобі, а книжники фарисеї хулили беззаконно, їсть твій на осляті проображав перемогу віри над невірством упертих паган. Слава тобі, Христе, єдиний благомилостивий і чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нині благодать Святого Духа зібрала нас, і всі ми, взявши хрест, твій, кличемо, благословен, хто йде в ім'я Господнє, осана на висотах.
Нині відпускай слугу Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти істини немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Господи,
Спільне воскресіння перед Твоїми страстями запевняючи, з мертвих возвинути Лазаря Христе Боже, Ти той ми, як отроки за мене перемоги носячи, Тобі переможцеві смерти воскликуємо. Осанна вишні, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спільне воскресіння перед Твоїми страстями запевняючи, з мертвих возвинути Лазаря Христе Боже, Ти той ми, як отроки знамена перемоги носячи, Тобі переможцеві смерти воскликуємо. Осанна вишні, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Погребавши себе разом з тобою через хрещення, Христе Боже наш, сподобалися ми безсмертної жизні через Твоє воскресіння, і заспівуючи кличемо Осанна вишні, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив п'ять хлібів і п'ять тисяч народу нагодував, сам благослови хлібиці, пшеницю, вино і єлей, і умнож їх у цім місті і по всім світі Твоїм та й вірних, що споживають їх освяти. Бо Ти благословиш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу даємо, і споконвічним Твоїм Отцем, і всесвятим ласкавим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку, будь ім'я Господнє благословене віднині до віку, будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Благослови Господа повсякчасно, завжди хвала на устах у мене, душа моя нехай Господом хвалиться, нехай покірні чують та й веселяться, величайте Господа за мною і возносімо ім'я Його разом. Я шукав Господа, він почув мене і звільнив мене від усіх моїх скорбот. Гляньте на нього і розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться. Ось звав бідолахи Господь почув і врятував його від усіх його напастей. Ангел Господній стоїть на варті навпроти, що його бояться, і їх визволяє. Спробуйте й подивіться, який добрий Господь. Блажений, хто до нього прибігає. Бійтеся Господа його святі, бо нема нестачі тих, що його бояться. Багаті збідніли голодують, а тим, що Господа шукають, ніякого блага не забракне.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Благослови.
Благословений Христос Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Утвердимо святу православну віру на віки віків.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чесніше від херовимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що на осля сісти і до Єрусалиму прийти зволив, і дітей єврейських хвалу прийняв спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. На небесах, на престолі, на землі на осляті носимі Христе Боже, прийняв єси хвалу від ангелів і співання від дітей, що воскликували Тобі. Благословений си грядущий Адама призвати.